Добрий день, шановні члени журі і всі учасники конкурсу.
Ми учні Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст»,
Хотіли б представити до вашої уваги проєктну роботу «Відбудовуємо Україну. Створення моделі моста».
в якій ми намагалися дослідити процес створення моста в різних середовищах три де-моделювання.
Як приклад три де-моделінг.
І три де Max.
Саме зараз, під час військового стану, коли більшість регіонів країни потерпає від наступу російських загарбників, коли зруйнована інфраструктура міст і селищ майже всіх регіонів України, зруйновані дороги, будинки, автомобілі, всі люди очікують на допомогу і, найголовніше, на перемогу.
Болюче питання – житлові будинки і відновлення інфраструктури країни. Коли б не прийшла перемога, зрозуміло, що відбудовувати все зруйноване російськими окупантами прийдеться нам самим.
Тож нам, будівникам майбутнього, саме час братися до посильних справ і вирішувати актуальні на сьогоднішній день питання, зараз не викладаючи їх на завтра.
Тому з метою відбудови інфраструктурних об'єктів було прийнято рішення спробувати себе у ролі не тільки художника
Але й дизайнера-архітектора.
Проєктувальника.
і створити модель сучасного мосту для зруйнованого росіянами українського міста.
До того ж міст – це красива метафора про зв'язок старого міста з технологією майбутнього, що дозволяє отримати найкраще з обох світів.
People are lonely because they build walls instead of bridges. Цитата польського поета-філософа Станіслава Єжи де Тушліца. Подібний вислів можна побачити і у американця Джозефа Форд Ньютона, богослова, доктора єврейської літератури. У перекладі це звучить як «люди самотні, тому що замість мостів вони будують стіни».
Сумно усвідомлювати, що, незважаючи на розвиток людства, війни все ще продовжують відбуватися. Блогер Полина Макуха пише, що деякі люди вважають, війна – це логічно і нормально. В таких обставинах вибір між війною і миром стає дійсно дуже актуальним.
В есеях збірки «Мости замість стін» або «Що об'єднує українців» Віталій Портников і інші автори відповідають на безліч питань, серед яких і такі, чи стіни – це не те, що неодмінно роз'єднує, а може часом захищає, з ким і як варто будувати мости, а від кого боронитися стінами.
Отже, нами було проведено наукове дослідження. Те, що має бути науково досліджено за допомогою пізнавальних засобів і прийомів, визначено як об'єкт дослідження. Наукове пізнання являє собою творчий процес глибинного пізнання об'єкту міст в роздумах його історії конструкції, у створенні його уявної моделі у відповідній системі моделювання.
У цьому році наш Кременчуцький ліцей номер десять «Лінгвіст» пілотує місний проєкт «Легенди Кременчука».
У ході проєктної роботи на уроках інформатики ми познайомилися з книгою кременчуцької художниці Оксани Бойко «Мій Кременчук. Легенди, історія і сучасність в картинках». Було більш детально опрацьовано розділ «Мости часу», У книзі дуже багато проєктних робіт авторки, скульптури, пам'ятники, картини, ідеї, задуми разом із замальовками майстрині й художниці поступово втілюються в життя і прикрашають наше місто.
Нам хотілося теж бути корисними для суспільства країни, щоб нами теж пишалася Кременчуцький і вся Україна.
У предметі дослідження виражені усі напрямки, які обрані для дослідження, найважливіші цілі і завдання, а також можливості передбаченого їх вирішення, що визначить пізніший вибір відповідних засобів і методів.
Серед найважливіших завдань, які були вирішені для досягнення поставленої мети.
Дослідження архітектури, знайомство з маніфестом архітекторів України.
Знайомство із конструкціями і етапами будівництва мостів.
Дослідження руйнувань через масові обстріли території України військовими Р Ф.
Знайомство з поняттями проєктування і моделювання, із середовищами для три де-моделювання, інструкціями щодо роботи із даними середовищами.
Створення моделі моста засобами середовища три де-моделінг.
Створення нового мосту з використанням три де ес Max.
У процесі досліджування застосовувалися загальнонаукові методи дослідження, а також методи наукового пізнання. Наукове дослідження, спостереження – це цілеспрямований процес сприйняття предметів дійсності. Під час створення моделі застосовувалися і метод уявне моделювання з використанням уявних образів, вимірювання – це визначення кількості значень, властивостей об'єкта з використанням спеціальних технічних пристроїв та одиниць вимірювання, метод наукового моделювання.
Як юний художник створення моделі моста я почала зі створення три де-примітиву, такого як площина, паралелепіпед, циліндр, сфера. Потім цей об'єкт вдосконалювала за допомогою різних інструментів моделювання. Щоб змінити та визначити його нову бажану форму, робочий процес передбачав додавання вершин, коригування їх розміщення та маніпулювання сіткою об'єкта шляхом поділу його багатокутників з метою створення нового три де-об'єкта. Щоб створити чудову архітектуру, враховуючи ракетні обстріли з боку Р Ф і повітряні тривоги через це, постійні планові і аварійні відключення електроенергії, а значить неможливість працювати довго з комп'ютерною технікою. Потрібно було обрати середовище, у якому можна було б швидко, надійно, точно і суміщаючи з вище зазначеними причинами, все ж таки працювати навіть у сховищі. Середовище три де-моделінг дозволило легко створити три де-модель моста, інші об'єкти графіку, мистецтва та на ходу за допомогою жестів на мобільному телефоні, планшеті. Це корисне доповнення до набору інструментів багатьох професіоналів. Його можна використовувати як додаток для графічного дизайну, для дизайну три де-будівельника, для три де-малювання, для інженерії, для малювання ландшафтного дизайну тощо. Можна бачити модель у різних напрямках і ракурсах. Саме це допомогло мені, як майбутньому дизайнеру, побачити створений об'єкт за задумом у порівнянні з його початковим баченням. Такий дизайнерський погляд допомагає зрозуміти зміни щодо вдосконалення необхідного продукту.
Ми з Ігорем знаходимося у більш безпечній зоні, і наша графічна модель моста була створена за допомогою тривимірного графічного редактора три де ес Max.
Багато хто з нас, напевно, в дитинстві малював на великих аркушах паперу олівцями та яскравими фломастерами будиночки, інтер'єри та машини своєї мрії. Тепер за допомогою спеціальних програм з три де-моделювання та проєктування можна вже на професійному рівні займатися улюбленою справою. Однією з таких програм є Autodesk три D Studio Max.
На даному і попередніх слайдах представлено детальне проєктування мосту, моделювання його важливих деталей.
Взагалі, виготовлення три де-моделі складається з наступних етапів: отримання зображення референсу, тобто то, з чого е, відбувається моделювання, або самого референсу, або малювання ескізу, моделювання геометрії з урахуванням референсу, створення розгортки, демофайлів з архіву, малювання текстур або отримання їх іншим способом у вигляді файлів, налаштування параметрів матеріалу, текстури, заломлення, відображення, прозорість. Тепер три де-модель готова для візуалізації отримання картинки. Як правило, хороших результатів без усіх п'яти кроків не досягти. Підсумуємо.
Між звичайним малюнком, скажімо, на папері і побудовою три де зображення є суттєві відмінності в самому процесі. Двовимірний малюнок, як правило, створюється у два етапи – ескіз та розфарбування.
У три де-графіці після виготовлення моделі її необхідно помістити в сцену до інших об'єктів або так звану студію, додати освітлення, камеру і лише потім можна сподіватися отримати фінальну картинку. Зображення в три де-графіці прораховується в основі фізичної моделі. Як правило, це модель поширення променю світла з урахуванням відображення, заломлення, розсіювання тощо.
Малюючи фарбами, ми самі малюємо тіні, відблиски тощо.
А у тривимірній графіці ми готуємо сцену з урахуванням освітлення, матеріалів, геометрії, властивостей камери. Програма розраховує підсумкову картинку сама.
Сьогодні три де-моделювання застосовується в різних галузях. Той, хто працює з три де-моделями, може називатися три де-художником або три де-моделювальником.
Архітектурна індустрія використовує системи три де-моделювання для демонстрації пропонованих будівель і ландшафтів замість традиційних фізичних архітектурних моделей.
Інженерна спільнота використовує їх як проєкти нових пристроїв, транспортних засобів і конструкції, інфраструктурних об'єктів, а також для багатьох інших цілей.
Сподіваємося, що наші проекти в майбутньому стануть також відомі на весь світ.
І вони обов'язково знайдуть своє місце в архітектурних спорудах відбудованої нами разом України.
Дякуємо за увагу до нашої проєктної роботи. Готові відповісти на ваші запитання, а також із радістю вислухаємо ваші пропозиції та рекомендації.